Да-да-да, Миколаївна. Добрий день, діти. Діти, от і промайнуло літо. І Підорашко. Підорашко, я говорю. Час приступати до наших шкільних буднів. Значить, почнемо з вами ми з організаційних питань. Тупіцина, закрий вікно. Щось гуде за вікном. Тупіцина, дякую. Дядько, а чому такі невеселі? Перше вересня, день знань. Треба бути щасливим і веселим. Ми розпочинаємо новий навчальний рік. А це значить, що це новий етап в житті кожного. Підорашко, ти зараз підеш до директора. Піднімись, будь ласка. Ти мене почув? Сядь. Тож в цей складний для нашої школи час я хочу подякувати всім батькам, які вчасно здали на ремонт школи та ремонт класу. Окреме дякую батькам, які вчасно здали і на штори. А зараз, діти, достаємо свої телефони всі. Да. Заходимо в Інстаграм і підписуємося на мене. Справа в тому, що це нововведення, і тепер районо, районо сказало, щоб в усіх вчителів був Інстаграм. Я підписана Ві Вікторівна. Щоб ви слідкували, я там буду виставляти також домашні завдання. І, так, і батькам скажіть, хай теж підписуються. Так. А тепер сядь. Підорашко вже давно сказала сядь. Добре. Що я задавала вам на літо? Підніми ту піцу на ручку мою. Дякую. Дякую.